ПриватБанк перед Новим роком оголосив про нововведення. ПриватБанк додав для бізнесу можливість через застосунок підготувати платежі навіть за відсутності інтернету. Про це повідомляє пресслужба банку. ПриватБанк створив для фізичної особи-підприємця та юридичних осіб можливість без доступу до інтернету заздалегідь підготувати платежі з усіма необхідними реквізитами у вигляді шаблонів. Щойно з'являється доступ до інтернету, користувачу лишається тільки завершити процес створення та підписання платежів, сказано в повідомленні. Наразі ця можливість працює у оновленому мобільному додатку "Приват24 для бізнесу" для Android, а до кінця грудня такий функціонал буде реалізовано і для пристроїв Apple. Доступ у додаток "Приват24 для бізнесу" без інтернет-з'єднання можливий за наявності біометрії як на вашому пристрої, так і в мобільному додатку. Також у режимі без інтернету доступний перелік чергових відділень із безперебійним режимом роботи.